Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинки. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
День травневий, день весняний, травень, квітень весняний, навкруги куди не глянь, все сміхається мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінкий пісень, в серце кожної людини ішов любов'ю мамин день.
Мам, всіх матусь вітаємо вам межного щастя, обіймів теплих і цілунків, щасливих моментів дарунків, тепла сонця і сміху, ось мами ця тіхи.
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, вона любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенька моя. Як у білі, поскоріш пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і війду радіть, що була матуся, дітям всім на землі. Добре, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Добре, що зі мною матуся рідна і вітер усіх оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенька моя. Як у білі, поскоріш пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і війду, і жаліть, що була матуся, дітям всім на землі.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. На мамине свято, на мамине свято, хороших дарунків для мами багато. На мамине свято, на мамине свято, я в гості весну запросив у кімнату.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена І кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Можуть дітки все робити, можуть ліжко застелити, самі взують черевички і одягнуть рукавички, можуть мамі допомагати і смачну вечерю приготувати.
Цей святковий день весняний вам найкращі, незрівнянні, шлемо сонячні вітання і найкращі побажання. Тож прийміть ви на останок цей чудовий веселий танок.
В мене є, в тебе є, ручки плескотушки. В мене є, в тебе є, ніжки дріботушки. Ми удвох, ми удвох, плесь, плесь, стук, стук. Ми удвох, ми удвох, туп, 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 туп. В мене є, в тебе є, Очі намистинки, в мене є, в тебе є, губки, мов перлинки. Ми удвох очками кліп, кліп разом. Ми удвох, ми удвох, цьом, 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 цьом. В мене є, в тебе є, щічки, як малинки, в мене є, в тебе є, ніжки, як пружинки. Ми удвох стрип та скік, наче пташечки. Ми удвох, ми удвох, обнімашечки.